Вітаю! Хочете, щоб ваша дитина виросла розумною, успішною та реалізованою? А ще, щоб грала у шахи та освоїла фортепіано, щоб вивчила англійську та спробувала програмування? Так, батьки? Насправді є декілька секретів, як говорити з дитиною про майбутнє, не нав'язуючи свою думку, а навпаки, допомагаючи їй утвердитися у своїх бажаннях. Запам'ятовуйте їх. Перше, якщо дітей залишити в спокої на якийсь час, то вони розуміють, чого хочуть досягти по життю. Друге, якщо в дитині розвивати м'які навички, то вона легко досягне успіху в будь-якій галузі. Третє, почніть з малого. Навчіть дитину приймати повсякденні рішення самостійно. Четверте, батькам потрібно продемонструвати все різноманіття вибору та направити інтерес дитини. Ці навички мають відгукнутися у дитини, щоб вона відчула: класно, мені це подобається. І в цей момент її і потрібно підтримати. Ось такі прості, але досить дієві поради.